Циліндр Ямашка Malossi. Будемо приводити його до, до тями. Це у нас до. Покажу, що буде після. Поршень М Т Р Т S E E оригінал. Ну, так пишуть. Тепловий зазор на діаметрі сорок сім шість соток. Бля, і що ми бачимо? Угу. Конусність там пару мікрон. Це вважається конус чи ні? Так, циліндр приведений до тями. Тепловий зазор шість соток. Хоном уберу зараз ще півсоточки. Чого я уберу півсоточки? В оригіналі циліндр з магазину має шість соток. Ну, це за тих умов, що поршень іде malossi італійський кращої якості. <clears throat> Це поршень S E E, в нього якість буде трошки гірша, розширення буде трошечки більше. Тому сорок сьома поршньова з тепловим зазором буде шість з половиною соток. Тільки так.